Merry Christmas, I love you. Merry Christmas, I love you. Звертайтесь до групи компанії три W Autotechnics крапка U A. Ви отримаєте багато новорічних подарунків до автомобілів і так далі. Звертайтесь до неї. От, і також до магазину «Автосвіт». Ви знаєте, де цей магазин знаходиться, там найнижчі ціни, а вони є дистриб'юторами Автотехнікса. Бажаю вам всім здоров'я, щастя в новому році. Автотехнікс.
Помітили пропагандистський телеграм-канал?
Thank you very much. I'm very glad to see you.
Дратують русняві аккаунт у Інстаграм, Тікток чи Ютуб.
Bye bye.
Скануй Q R-код сервіс.